За нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Благослови, Боже, сонячно, славно нас, всіх людей Твоїх, всі живі створіння, чудо іконою, створеною блискавкою сонця в день народження Тараса Шевченка, 9 березня 2007 року, за 7 років перед його 200-річчям. Господи, дав Ти це чудо, обіцяючи, що на це озеро сходження семихресного чудохраму буде, з якого воскресне 1000 святих Божих обранців, а серед них Тарас Шевченко. Дай Боже, щоб сталося все, щоб люди вірили у статтю нашої мережі капеланів УГВР ЗСУ УПА 10 Божих доказів за Воскресіння Тараса Шевченка саме в Франківську. І за всі ласки Твої дякуємо, Господи, і Матінка Божа Тобі за чудо створення ніжки правої, яка з землі до неба нам нагадує, що йти треба, бо якщо не будемо йти з Богом, то, на жаль, дорога наша буде до пекла. Дай Боже людям зрозуміти, повірити в пророцтво УПА, повірити в відео, яке кажу я, Boris Holodyuk, на Фейсбуці, на Ютубі, Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці щодня. А ти, Матінка Божа, доповни наші моління всіма святими. Проси Господа Бога за скоріше України і світу Божого спасіння, за молитвами також Романа Гурика, який вчився в цій 23-й школі на вулиці Івана Мазепи, будинок 90, і названа вулиця на честь нього поруч цієї школи, його іменем і ця школа. Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, правдиву Богородицю тебе величаємо, сонячне Боже пришестя, скоріше благаємо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Ті про 10 Богом даних доказів за місце Воскресіння Тараса Шевченка Франківського, яка була написана у 2015 році, ви знайдете фото це ще однієї верби, на якій через 40 місяців було створено після тої верби. Це четверта верба, постать Пречистої Матінки Божої у ніч на свято Бориса і Гліба.
у день прослави Почаївської ікони Матінки Божої, зяви Йова Почаївського з Божим військом, з Пречистою Богородицею на поміч українцям. Нагадаю вам я про то, прочитайте більше в статті. Майже 10 років замовчують всі засоби масової інформації, що це сенсаційні вісті, це сенсаційні Божі знаки на небі, на землі. І коли ви підете проти годинникової стрілки вздовж озера, вздовж паркану 23-ї школи, що бачите ви є на відео, там є стадіон і 23-я школа у далині, то вийдете на Сонячну поляну, на парк ветеранів, дорогі мої, де є два камені, на які найбільше являється Бог і Божа Мати, за що засвідчує напис на тих каменях, зроблений на гранітній таблиці, встановленій нами, капеланами УГВР ЗСУ УПА та нашими друзями ще перед святом Чесного Хреста 2018 року. І з цього місця святого особливо хочу попросити вас я, щоб ви долучились до молитви і поширили це відео. Матір Божа передала, що ті люди, які не можуть приїхати, помолитися тут, якщо щиро будуть молитись при стрітенських свічах, при інших запалених свічах у Франківська, дивлячись це відео, то особливо Бог зміцнить на них ласки свої і дасть благодаті, добро і в їхній сім'ї, в родині, і в Україні та діаспорі. Тому я особливо вдячний за такий дар Пречистої Богородиці, яка випросила це саме на дні Великого посту. Особливі ласки Божі будуть у Шевченкові дні і після дня народження Тараса Шевченка, нагадаю вам я, до 22 травня, до дня перезахоронення Тараса Шевченка, тривають особливі ласки за молитвами саме Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря, який має очолити Україну неньку, за що є пророцтво УПА, дані ще з часу Різдва 7 січня 1942 року, за що є книжка Степана Навроцького, видана ще в 52-му році, де вказано, що саме дату правдивого Різдва Христа 7 січня люди чули слова Тараса Шевченка через Степана Навроцького. Неймовірне Боже чудо було з 7 на 8 число січня з 1942 року у нас в Галичині, що Тарас Шевченко вітав з Різдвом і казав молитися За те, що він в Україні керував після Божого пришестя, бо він керує уже в сонячному Божому раю. Пам'ятайте про це, дорогі мої. І неминуче так буде, як хоче Бог. Тому покладайте надію на Бога за України перемогу. І знайте, що зараз до влади серед президентів України не може стати та людина, яка незалежна від тих масонських глобалістських течій, які може розірвати ті всі сіті зла, тільки Боже пришестя. Тому в Біблії за це сказано, що в найважчі часи Бог прийде і змінить владу злих грішних людей на владу святих. І найперше Бог це зробить в Україні. Дай Боже, щоб це було у цій весні. Молимось, дорогі мої, і, звісно, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, за тих, хто полонені, за тих, хто несправедливо ув'язнені, хворі, немічні, подорожуючі, особливо ласки Божої потребуючі. І зверніть увагу, що Бог створив ікону особливу нерукотворну. Люди бачили, що на ній видно спочатку було Різдво, святу родину, а зараз видно, ніби як Матінка Божа, біля якої є Ісус і святий Йосип, але що вона випрошує у Бога Отця особливі ласки. Пам'ятайте, що Пресвята, Пречиста Божа Мати – це найбільш улюблена Бога Отця і Духа Святого вибрана людина, через яку Бог дав Божого єдинородного на весь світ Сина свого Ісуса, що віддав життя за все людство, за всі добрі живі створіння, за те, щоб країна наша і планета не була погублена саме в п'ятницю. І що через <clears throat> тиждень ми будемо вступати у дні Великого посту, в час якого хочуть з'явити за проектом «Голубой луч». Загугліть, знайдіть відео через космічні супутники, кіношоу вночі в час атомної війни, в час землетрусів, в час інших таких штучно створених подій людських, нібито пришестя Бога з півночі з Червоного Хреста. І після того, в залежності, скільки людей підуть на прощу до чудотворних хрестів Франківськ, скільки людей поширять відео, не маючи змоги піти на прощу, але кажучи, ми віримо, послухайте, що каже той чоловік, який був обраний в 90-му році як людина чесна, правдолюбна у депутати міста Франківська і очолив фракцію «Рух», і став головою Франківського руху в тому ж 1990 році, нагадаю вам я, міського мається на увазі, з часом краєвого, а потім українського націоналістичного руху у 95-му році.
І до свята Юрія, до свята 30-річчя, як я був обраний головою Українського аскетичного руху, в найкращому випадку буде Боже пришестя після зяви Лжехриста, передала Пречиста Божа Мати, яку планують до 20 квітня, а на Великдень захочуть, щоб лже Богу вклонилися різні люди, конфесії і будуть творити нібито спільне царство Боже, столицею в Києві, але насправді це будуть робити люди злі. І опиратись будуть на ту нечисть московську, на той москальський пархат, де, ви знаєте, і Путінгат, і інші, а також тою сектою закручує тайно секта сатанистів Хабад, які не вірять в Ісуса Христа, які чекають свого Месію, нагадаю вам я. І які тайно керують і в Україні, і в Московії, і в інших країнах світу, як бісові діти, в тому числі в США. Від них Трамп є більш залежний, ніж був залежний Байден. І в тій ситуації, дорогі мої, також нагадаю вам, що саме маємо подякувати Богу ми, що дочекалися вже через тиждень весни, що вона була врожайна, щоб люди завеснували городи, щоб не було біди, голоду, яку планують вороги людського роду, особливо в Європі, зробити в Україні. І вже, ви знаєте, на окупованих територіях України, що твориться, яка там біда, і в прифронтових районах, в областях. І також подякуємо, що зима, яка минула, була надзвичайно тепла, і що Бог ласками своїми не допустив у нас в Франківську морозу нижчого за 7 градусів. І Божа Мати обіцяє Бога і далі благати, щоб ласки її і Бога нашого Пресвятого в Трійці особливо було найбільші в Галичині, в Україні і на тих людях Божих, які з нами у світі є солідарні в священній боротьбі проти Антихриста Путіна та азіатів і інших запроданців їхніх проклятих, які, на жаль, є у багатьох інших націях світу, в тому числі і в Україні є ті, які все більше стають бісові діти, що, на жаль, бачимо їх і при владі, і в поліції, і в прокуратурі, і в СБУ, і в бізнесі, і в засобах масової інформації, і інших сферах життя.
Але все так не буде. Пам'ятайте Тараса Шевченка слова, що на оновленій Богом землі врагів і зрадників не буде всіх проклятих, а буде тільки Господь Бог Син, і буде тільки Божа Мати керувати, і з ними залишаться жити тільки люди Божі на землі, на цій землі. Тому що дехто думає, що люди з цієї землі будуть забрані кудись у космос. Це брехня. Бог прийде спасати цю землю, планету з України на весь світ. Царство Боже робити на многе благо літ, понад 1000 років буде воно, як це написано в 20 главі Откровень Івана Богослова, а потім буде знову допуск духа злого, а потім уже з землі буде вирваний сатана і кинутий в іншу космічну систему, і вся наша сонячна система буде очищена від зла. У цьому мудрість є боротьби світла від Бога нашого Пресвятого Ісуса Христа проти тьми. І старайтесь світло Боже в душу прийняти, тоді вам легше буде всяку тьму у собі і навколо себе, біди, брехні, нечисть злу, ворожбу подолати. Хай поможе вам тому Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати, і всі святі. У кожному дні згадайте про це в ранковій молитві, дорогі мої, в обід, увечері, а особливо увечері, як маєте змогу, моліться із YouTube відео «Вервиця єднає». Прошу вас, попросіть за тих, які пам'ятають мене як голову франківського руху, за їхніх рідних, близьких, щоб вони говорили за пророцтво УПА і совісно саме в Франківську найбільше старались піти на прощі до чудотворних хрестів. І з нашої області, і з ближніх областей теж приїжджали люди. Тоді пришестя Боже скоріше буде до свята Юрія. У гіршому випадку ми чекаємо пришестя Бога до свят Пресвятої Трійці, до 8 червня. В гіршому випадку до 3 місяців після зяви Лжехриста вночі, про що говорив вам я. Пречистої Богородиці і Пресвятого Бога Ісуса Христа до мене передання слова на цьому місці в минулому році, про що повідомив я через відео. Отож, молимося щиро. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і Україну нашу.
Прости, спаси, Господи, та всіх людей Твоїх з нашої діаспори у світі, всі добрі Божі створіння за молитвами Матінки Божої та всіх святих рятуй, Господи. Скоріше просимо Тебе і прийми молитви усіх святих в сонячному Божому раю, особливо тих, що є наші герої з нашого краю, а також людей земних, християн наших дорогих, благослови силою благодаті ікони Твоєї, що Ти сам створив на каштані, що 15 років буде в травні, як посаджений він, як 15 стацій хресної дороги є. І силою Хреста чудотворного Твого, металевого Хреста Кобзаря, що встановлений на цій сонячній поляні, де є Твої зяви з Божою Матінкою нашою Пресвятою Марією на ці два камені. На срібний камінь Пречиста Мати являється, на золотий Ісус. Ти, Боже, і хай ласка Твоя нам, всім людям Твоїм допоможе, і хай люди Твої будуть більш побожні, патріотичні, а окремо прошу я, щоб вірили вони у ті прекрасні пророцтва УПА, які пояснюю я від нашої мережі капеланів УГВР ЗСУ у щоденних відео «Поклик Христа і УПА» на Ютубі і на Фейсбуці, в Інстаграмі від Пречистої Богородиці. За всі наміри святі, що в думках маємо, на словах не згадаємо, Тебе, Матінка Божа, доповни та наші моління всіма святими благаємо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2553-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Я знімаю у п'ятницю 21 лютого 2025 року і пропоную вам подивитися, власне, показав я молитву біля Хреста Кобзаря, ще молитву біля Хреста Каменяра та Страсного Хреста України, яку сьогодні мав я перед особливими подіями страсними, які неминуче перейдемо ми, віримо, і Бог нам поможе, Україна переможе, але переможе тільки тоді, коли буде сонячне Воскресіння наших героїв святих. Пам'ятайте, що про це Пречиста Божа Мати сказала мені ще в 1995 році особисто в чудояві, коли благословила зробити Страсний хрест України саме на свято Благовіщення щодо ікони Січеславської, яку бачите ви, вивожу вам її на екран, 7 квітня. До місяця він був зроблений і встановлений на свято Пресвятої Трійці 11 червня. Нагадаю вам я, що з 11 по 21 число ми молимось до ікони «Достойно є воістину величати Тебе, Богородицю», що <clears throat> я показав вам сьогодні молитву, почавши відео, а потім ми молимося до ікони Зарваницької, під покров якої саме 21 числа травня 1995 року при молитві людей, тисяч священників, десятків єпископів була посвячена Україна під покров Пречистої Божої Матінки.
понад мільйона
Маємо надію, що до 30-річчя тої події, до 21 травня 2025 року, переможуть українці. Дай Боже, щоб це сталося таки у цій весні, щоб була весна не тільки в природі, а у нашому народі.
Як ті проліски Божі, які тут біля хреста Кобзаря вже пробилися,
прибиваємося і ми до нашої переможної весни. Благослови нас, Боже, на все святе Боже, силою Воскресного Хреста, 123-кілометрової хресної дороги УПА, встановленої 24 квітня 2008 року. Хреста, який називається Хрестом Каменяра, тому що саме тут, на цій поляні, буде чудо сходження сонця храму в четвер Божого пришестя. І храми такі ще зійдуть в інші області <clears throat> України, але однохресні, тут зійде трьоххресний. З якого воскресне Іван Франко, Роман Шухевич, Миколай Чарнецький, як передала Пречиста Божа Мати. За що є відео «Хресна дорога УПА і Богородиці» в Івано-Франківську. Воскресне тут ще до 1000 святих, серед них 100 священників, 100 дітей.
300 відомих людей, 500 Божих воїнів. З кожного чудохраму таке сонячне воскресіння по 1000 святих буде. Так передав, Господи, Ти, що так вернуться в тілах нових вічно молодих Твої особливо улюблені люди для спасіння цього світу. І дай Боже, щоб скоріше було це у найважчі дні, що ми чекаємо навесні 2025 року. Просимо Тебе, Боже, окремо за просвічення душ людських все більшою вірою, надією, любов'ю, а особливо довірою в пророцтво УПА, яке совісно кажу я у відео «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці» щодня на Ютубі, на Фейсбуці. І щоб до цього страсного Хреста України напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери йшли від кожного міста, від кожного села совісно люди, запалювали свічі тут, лампадки і торкалися вервицями, іконками цього хреста, молились бік сонця, цілували хрест і просили, щоб скоріше пришестя Твоє було, тому що знаємо, що неймовірно сильно, згідно біблійних пророцтв, всі останні дні підніметься зло, і тільки пришестя Твоє врятує нас від того зла, що замишляє сатана та слуги його лукаві у всьому світі, особливо ті, що ходять до секти Хабад. Дай Боже, щоб до 30-річчя дня встановлення цього хреста, до свят Пресвятої Трійці, до літа 8 червня перемогли наші українці і інші люди Божі. Хай ласка Твоя, Господи, нам і всім Твоїм людям це більше допоможе за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них і тих, які люди землі особливо люблять молитися на вервиці і які роблять праведні справи, а особливо вислухай тих, які наші воїни бойові, козаки захищають нас у ці дні. І всім тим ви поможи, що їм допомагають. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Тебе, Господи Боже, благаєм. І нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь. За всі наміри святі. Сьогодні вимовляємо 27-й псалом бік Сонця Божого, звідки Боже військо нам поможе. До Тебе я кличу, Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними і тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків згідно з ділом їхніх рук. Ти їм дай, верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню й діла його рук. Нехай їх поруйнує, нехай не будує він їх. Благословений Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг. І втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю Його. Господь сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, спаси їх і піднось їх на віки. Господи Боже наш, синьоокий, русий. Святий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш закінчилась війна, щоб Україна воскреслими героями, великим кобзарем перемогла на многая і благая літа. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Прийми, Господи, наші моління за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Дай нам прощення і скоріше спасіння. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі за молитвами всіх святих, а окремо героїв наших дорогих та нас грішних.
Боже,
Великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая блага літа.